Ради чего все они
Ватажок казацького бандформування Павло Дрьомов разом зі своїми поплічниками записали відеозвернення до світової спільноти і особисто до президента Росії Володимира Путіна. Вони начебто розказують про справжню ситуацію в Луганській області, але насправді жаліються на дії голови так званої ЛНР Ігоря Плотницького.
До каких пор какие-то плотницкие, жиды непонятные будут нас обворовывать? Я расскажу, кто такой господин Плотницкий. Это ставленник Натальи Королевской. Сейчас в ОДА входят люди господина Ефремова. Мы хотим спросить, разве ради этого мы заходили? Разве Барс, все остальные ради этого умирали? Мы хотели, чтобы людям стало жить легче. Из 10 так называемых гумконвоев до народа дошел один. Все остальное распродано.
Дрьомов заявив, що луганські бойовики під командуванням Плотницького крадуть залізничні ешелони з вугіллям, які не спрямовують на потреби ЛНР. І взагалі він заявив, що насправді дуже незадоволений проведеними раніше так званими виборами у самопроголошеній республіці.
Я расскажу, как прошли эти выборы. Хватит врать, мы вышли за свободу, и мы свободный народ. Господин Плотницкий в Брянке заявил, что казаки это беспредельщики. Так вот, уважаемый Игорь Венедиктович, вы вор, вор народного доверия. Вы ввели социальные карточки. Не придете на выборы, не получите пенсии. Такого шантажа не было нигде в мире.
Ватажок казаків визнав, що нинішня влада терористів насправді гірша за українську, і зазначив, що тепер казаки вимагатимуть відставки Плотницького і його поплічників. Обіцяють, що їх вимоги підтримує вся Луганська область. Дрьомов визнав, що казаки воювали в Северодонецьку, Лисичанську і Першотравенську, взяли для Плотницького село Фрунзе та селище Донецьке. І тепер казаки вдаються до погроз на адресу луганських терористів.
Мы за ЛНР, только без вас. Без Игоря Плотницкого, без Корякина и без всякой швали.
Він попросив у Путіна не годувати російських найманців рибою, а дати їм вудочку для вилову свого улову. Тепер залишається чекати, що буде у наступному російському гуманітарному вантажі.
Вы знаете про некую флешку, которая лежит у меня в кармане. Если с кем-нибудь из них за ближайшие дни что-нибудь случится, эта флешка разойдется по всем серверам мира. По всем. И тогда игра пойдет совсем на другие ресурсы.